27 листопада. Відокремитися від грішників. Коли прокажений підійшов до Ісуса і сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього. Матвія 8, 2, 3. Прокажений був нечистою людиною, і була велика небезпека заразитися. Проте Ісус не побоявся доторкнутися до нього і не зазнав жодної шкоди від цього дотику. Це образ зв'язку Христа з гріхом. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. 1 Петра 2:24. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісаї 53:6. І хоча він став гріхом за нас, він не відав гріха. 2 Коринтян 5:21. Він не вчинив гріха і не знайшлося в устах його підступу. 1 Петра 2:22. Він міг вступити в найтісніший контакт із гріхом і не осквернитися ним. Він приймав грішників і був їхнім другом, вільно спілкуючись із найгіршими з них. Але водночас він був святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. Євреїв 7:26. Так само може бути і з нами, якщо Христос живе в нас. Ми можемо служити зневаженим і занепалим, наближаючись до них і даруючи їм співчутливий дотик, як це робив Він, і не осквернитися. Ми можемо бути чистими від світу. Якова 1:27. Хоча і наближаємося до нього, як це робив Христос. Ми, можливо, не будемо високо оцінені світом за це, але це не має значення, якщо в нас є розум, який був у Христі, який умалив самого себе. Филипян 2:7. А якщо буквально перекласти слова з Біблії короля Якова, Made himself of no reputations, не користувався репутацією. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!